У Любопільській гімназії до Дня захисників та захисниць України відбулося посвячення учнів молодших класів козачата. Педагог-організатор Вікторія Катеринич підготувала для діточок цікаву розважальну програму у вигляді різноманітних квест-змагань. Малюки залюбки виконували усі завдання на різних локаціях, в тому числі і спортивні.
Були у нас змагання, ми сьогодні гралися, розказували віршики, бігали, збирали пазл.
Нам сьогодні видали посвідчення справжніх козачат.
Ми сьогодні їли кашу та ми змагалися, бігали на конях і було дуже весело.
Справжній козак потрібен бути сильним, умним, красивим.
А козачки?
Козачки красиві, умні і теж сильні.
За словами педагога-організатора Вікторії Катеринич, такого заходу і діти, і педагоги чекали вже дуже давно. Неможливість проведення посвяти дітей у козачату спочатку була обумовлена карантинними обмеженнями, а потім через війну.
Приймали участь вся початкова школа, оскільки через карантин ми через війну декілька років посвяти як такої не було, не вручали свідоцтв, і тому ми задіяли абсолютно всю початкову школу і всіх їх прийняли в козачат.
Виконавши всі завдання, отримавши посвідчення козачат та казачок, діти втомлені, але задоволені, відправилися до шкільної їдальні, щоб скуштувати справжньої козацької каші, яку для них приготували працівники харчоблоку.